Всем привет! Як ви знаєте, ви на каналі Соломія Бабл Ґам. Як я сьогодні розкажу, як оформити типа ежедневника, типа такого, да. Це, ну, хто веде, я покажу ідею для оформлення. Нам треба простий блокнот. Лучше брати середній, такий як в мене, і щоб ще був на пружинках. Вам вибирати чи в клеточку, чи там в цяточку, чи як там воно називається. У мене, наприклад, в лінії. Надо підписати. Вот. Тут ми робимо, я написала сьогодні серпень, типа серпень, і отак я все зробила 2022, ще осталось 4 місяці. І так, друга сторіночка. Друга сторіночка — це мечта. От, у мене тут вже записано там на цей рік. Тут я пишу свої плани. Блін. А, ні. Так, я быстро маю. Так. Дальше це сторіночка про Україну. Тоже робимо. Тут написано "Моя країна". Ми тут оформляємо, і що прожила. Зараз у нас йде війна в Україні. Ось так. Моя країна Україна. Дальше це в нас погода. Погода в мене починається з вересня. Так, я не дуже гарно малюю. Тут я пишу погоду і тут кольори. От, наприклад, сніжно, там сніг йде, то я замальовую це число цим. Ну, типа, цією дурньою. Ну, це сторінка добра. Тут можна рвати отак, типа, тут написано "рай". І в мене є ще сторінка злості. Вот. У мене тут вже одне вирвано. Це на самій останній сторінці. І ждіть ще оформлення. Вже будемо сразу типа, оформляти, а не тільки я буду показувати, як я оформляю. Да. Сьогодні придумаю якусь ідею на якусь там, типа, сторінку. І ми попробуємо оформити. Пока! Дякую за 122 підписчика. Дуже дякую.